Іди, мій маленький, ідемо. Давай, ідемо, ідемо, мій зайчик, давай, давай. Давай, мама тебе трошечки ось отак. Да, зараз будемо процедурки йому робити, бо... Боже, вкакуханий весь, давай. Давай, мама під ручку візьме тебе так от. Давай, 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 мій зайчик. Диви, яка у тебе вообще комната велика. Апа. Апа. А це, скажи, место. А це, скажи, место. Ніфіга собі место. Да, це наша сама велика клітинка. Даша купила ще. Даша купила ще літом. От. Вона не для котенят, бо котенята вилазять через дирочки. А для таких великих котів. Вона даже... А ну, Рижику йди! Рижику йди, сказала. Треба все викидати і вимивати, дезінфіцирувати. Даже вона більша, ніж та клітинка, де в нас кішка сидить. От, а ця просто шикарна, тільки, не, я ж кажу, не для котенят, бо котенята вилазять через дирочки маленькі. Зараз, синочка, зараз. Водичку гарненько п'є. Все, зараз будемо лікуватися. Зараз будемо робити перев'язку. Раз на день треба робити перев'язки, викачувати гной, да. Закладувати левоміколечку, да. Бачите, ось хоче, хоче облизуватися. А нельзя, а не можна. Ну що, сонечко моє, давай. Давай, мама, очки вдівай. Мама слеп торшитой. Ой, давай. Іди до мене, іди до, іди до мене, іди, зайчик мій хайосі. Давай, бігом, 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 бігом. Давай, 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 давай. Ой, мій малесенький, ти ж, ти що? О, починається, починається, давай, будеш і чихати, і сопливить. А ну покажи сопельки. Ні, соплів нема, але, каже, все ще впереді в нас, да? Ми в цій комнаті, скаже, можемо і заразитися, і взагалі-то, да? Да. Можемо заразитися тут. Але нічого, скажи, вилікуємося. Показую, що тут у нас за ранка. Тебе показую. Зайчик мій маленький, зараз будемо оброблятися. Да. Одіваю фартушок, щоб він рану свою не вилизував. Рана у нього ось така. Глибоченька, причому дуже глибоченька. Іди, зайчик мій, показуємося, да. Значить так, ми е, обійшлися без врачів, скажи, да? Бо в той день, коли я його знайшла, це було три дня тому. Це був вже вечір, а на слідуючий день я їхала до Києва на роботу. Подожди, зая, подожди, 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 подожди. От. І, коротше говоря, що я хочу сказати. Давай попробуємо гнойчик, давай. І на роботу. Я теж не можу не працювати. Працювати мені треба, бо мені треба годувати за щось всіх тварин і лікувати їх. Правильно? Правильно. Я позвонила до наших лікарів в сусіднє містечко, яким я довіряю, які мені дають безкоштовну консультацію. О, трошки витікає. О, да? Зайчик мій маленький.
От, і що вони мені сказали? Я їм по відео переслала рану, по відео переслала, скільки гною витекло. Це я йому зараз промиваю перекисью трошки. От, я показала, скільки гною витекло. Отак, от, дивіться, який він терплячий. Це просто не, це не кіт, це просто прелість. Він такий терплячий до болячок. От, і, коротше говоря, показала отак, скільки гною вийшло, яка ранка, яка ранка тут, яка ранка ось тут. Зая, подожди, щас тут ще може така сама буде. Подожди, зайчик, подожди. І тут, мабуть, така сама, да? І що? І Наташа мені, врач, сказала, що тетя Таня, у вас все получиться, каже. Там нема чого робити. От, і ми отак так йому робимо обов'язково раз у день. Бачите, що? Колем йому антибіотики, колем йому противозапальне. Потім ми це все оброб... я все все обробляю перекисю, вливаю мазь левомікольку. І що ще ми з тобою, зайка, робимо? Боже, який він терплячка, да? Ну, дай мама ще це побризкає. Може, тут щось буде ще. А ну, давай ще тут. От, і все, і... Щас, зая, щас. Може, ще тут дирка буде щас. Бачимо. І все обробляємо йому так. І в нього вона... Тож в нього була вона взагалі страшнюча, це трохи краще. Ну, ми побачимо. Хірург буде наш ось тільки у вівторок. Йому не, не хуже, він дуже гарно, у нього гарненький апетит, да, зайчик мій маленький. Він молоденький котик. Йому пару рочків може, а може, а може і менше, ніж пару, да, зая? А ну давай тут ще побачимо. Ні, тут нема гною, тут просто... Тут не докусила собака, да, тебе? Или зараз побачимо. Зараз побачимо, скажи. Зараз побачимо. Зараз, мій хороший, побачимо. Боже, який він терплячий. От мій зайенька маленький, да? Мій зайенька маленький. Все, зараз все будемо витирати, перекисю помажемо йому. Все, левомікольку зальємо туди. От як мій зайчик маленький. А, ё-моё, о, ось у нас ще що тут відкрилося, да? У нас воно не було відкрите, подожди. Угу. Давай, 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 давай. О, все, мама. Ну чим, бляха-муха, не доктор?
Все, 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 все. Це ж капець якийсь, а не, а не рани, да? Зайчик мій маленький. Ну, все, все, мій малесенький. Зараз мама подстриже тобі тут, скоріше всього. Давай. Отак, отак, отак. Хай трошечки. Давай. Гной витікає чи ні? Перший раз дуже багато гною було, а це вже практично нема. Ой, мій, да, да, терплячий, терплячий мій мальчик маленький, да. Терплячий мій. О, мама туди заливає аж вранку, да? Аж вранку заливає мама. Ой, молодець мій який. Ой, ти мій маленький такий. А тут нема. Тут рана не, не сквозна, а тут таке надкусана тільки. Що, пішла я ще за перекисю, да? Ай, ти мій маленький такий. Ай, ти мій гарнюня такий. Ти гарнюня? Ти гарнюня, мама? Давай, хай трошки он это, повиїдає перекиська. Да, перекиська хай повиїдає трошки. Отак. Ой, нема гнойчика. Нема, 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 нема. Все, злився, да? А давай покажемо, який ти мальчик хороший. Давай. Це ж просто золота дитина. Це не кіт, це золота дитина, да? Да, боже, що це таке в тебе? Ти такий негарний? Якийсь подляпаний такий, такий ти подляпаний собаками, да? Ну, от приблизно так на це у нас проходить. Ну, я ж кажу, кіт просто до, до цього, скажіть мені, до лікування просто бомбезний. Я йому колю антибіотик, да? Заодно і насморк може пройде, трохи шмаркає. Ти злився на мене, да? Ти вже хотів вийти, да? Ти злився, да? Давай. Я пожалію зараз тебе, да. Пожалію, а як же? Пожалію тебе, да. Ну, будемо дивитися, в общем, будемо дивитися, якщо що, до... поїдемо до врача. Я ж кажу, там без хірурга нема чого робити. От. А так я, в принципі, ось о, які дві рани в нього. Ну, ні, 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 мій маленький, ні, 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 ні. Все. Хай трошки підсохнуть, походи трошечки, походи, мій маленький. Угу. Да, вакай, ти як лягушка. Як жабка-лягушка, да? Да, нема вже перекисі, бач, пішла мама за перекиською. А тут взагалі були, аж хлюпало, а сьогодні вже приживає. Ой, мій зайчик маленький. Ну все, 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 все. Все, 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 все. Давай, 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 давай. Мама за перекисю пішла.
Після процедури обов'язково беру його так на ручки. Сідаю тут в комнаті, покажись. Ой, ти так обиделся, обиделся, да, обиделся на маму, обиделся. Боже, сейчас телефон з рук упаде. Відео звідти посилаємо врачам зразу, як тільки роблю процедури. От, але все одно вівторок поїдемо, тому що хочемо показатися, да. Хай вони ще подивляться. А так, в принципі, він гарненько тільки що поїв, зразу сходив в туалет, да. Почуваємося ми непогано. Каже, як ми можемо почуватися хорошо, якщо у нас е, дві дирки, скажи, на спинці, да? Да? Ну, все тоді. Всім скажи пока. Придивляйтеся, дуже класний котик, дуже ласковий, буде віддаватися в дуже хороші руки, в тільки самі добрі, в тільки самі гарні. Вже буде кастрований, вже буде вилікований, да? Вже буде дуже гарний котик, дуже гарний котик. Я не знаю, як його можна було лишити, цим, я так розумію, дачникам, тому що це по-другому не, нема пояснення. Да, скажу, як можна було це лишити, кормить, літочко кормить. От, в хаті держать, бо він, я ж кажу, такий домашній, от прям домашній придомашній. Туалет ходить, їсть, сухарики їсть, так знає, сухий корм. І так поїхать, скажи, да, і лишить. Ну, це я так, це мої, це я так думаю, що це так сталося. А як по-другому? Загубитися він не міг, да? У нас тут три хати. <laughs> Ну, це так я е, сміюся, але ну, не більш, ну, не багато. У нас невелике село е, зрівнянню з другими селами, так що загубитися він не міг. А так це просто хтось літочку покормив, понагулявся і поїхав, да? А він почав ходити по хатам, по хатам, проситься, проситься, ніхто його не брав. Хліб якийсь кидали, скажи йому, хліб якийсь кидали, не могли м'ясо кинути. Коти, коти, скажи, хліб не їдять. Онучки вже впали за це, за спину. Так що все добре з нами. Лікуємося, так? Лікуємося, трохи вже шмаркає, але нічого, антибіотик колем, то воно і насмарку бере. Коротше говоря, такі справи, так що всім пока, придивляйтеся, дуже класний котик.